У Банилові з'явиться містечко надії для переселенців. Тут же збудували 10 модульних будиночків. Всього проєкт передбачає 300 будиночків, де зможуть оселитися 1000 осіб. Його вартість – 4 мільйони доларів. Проєкт фінансується фундацією із США за участю громадської спілки «Міжнародний центр сприяння підприємництву».
Цей проект виник тоді, коли було масове переселення людей з східних областей нашої держави, де проходять військові дії. Ми заключили меморандум про співпрацю з Департаментом Сполучених Штатів Америки. Цей меморандум був підписаний 26 вересня 2022 року. Цей проект передбачав облаштування 300 будиночків модульних, де в кожному будиночку могло проживати від 2 до 3 людей з усіма зручностями, і вода, і каналізування, там, і водовідведення, ну все, біотали. В грудні місяці минулого року 10 будиночків було завезено, встановлено. Хотіли відкрити безпосередньо вже і поселити туди людей, але питання одне єдине. Щоб поселити туди людей, потрібно підвести електропостачання. Тільки в цьому році це все зрушилося з місця, поставлена там підстанція, під'єднано вже комунікації для того, щоб було забезпечено електричну енергію цих 10 будиночків перших. Вони зараз вже готові, туди можемо поселяти людей. А вони можуть бути заселені, ну, на протязі місяця можуть заселюватися однозначно.
Ну а хто це приймає рішення?
Рішення приймається, коли буде дозвіл на під'єднання до енергосистеми. Вартісна складова цього проєкту складає десь 9 мільйонів 874 тисячі 300 доларів. Ну, це солідна сума грошей. І цих 5 мільйонів 874 300 доларів йдуть на соціальні проекти нашої громади. Це включаючи дороги, берегоукріплення, школи, медичні заклади, де нам нагально потрібно щось вирішувати. Цей проект носить такий, ну, глобальний соціальний аспект. Він не тільки замикається на одній проблематиці розміщення внутрішньо переміщених особ.